Благодійний фонд «Чисті серцем» вже майже два роки привозить до шкіл Прикарпаття ноутбуки та планшети. Цього разу навчальні заклади Коломийщини та Івано-Франківської громади отримали двадцять три планшети та шість ноутбуків. Для Іванівецького навчального закладу це не перший подарунок.
Ця допомога у нас вже по нашій йде, у нас хороша, йде гарна співпраця у нас деякі з Китайською Народною Республікою, так само це зараз, далі це В'єтнамська Народна Республіка. Наші друзі звідти і посольство України у В'єтнамі допомагає все, щоб у нас було. І зараз вони от іменно айпади і планшет, ноутбуки, то передали зараз з В'єтнаму.
Завідувачка Іванівецької філії Оксана Мочернюк розповіла, що їхній навчальний заклад вже отримав десять ноутбуків від фонду, тепер має ще й планшети.
Дуже багато інформації діти самі шукають, дуже багато в підручниках, новітня тепер нова українська школа, багато інформації знаходиться в ку ар-кодах. І діти, скануючи, зразу відтворюють інформацію, не потрібно е, носити це у підручниках, це зразу є в електронному носіях.
Учениця філії Софія каже, що так їй легше вивчати улюблений предмет.
Мій улюблений предмет «Я досліджую світ», бо ми учимо, доглядаємо весь світ, пізнаємо. І для того нам потрібен планшет.
Школярка Евеліна вже теж знає, для чого їй така оргтехніка.
Планшет мені потрібний, щоб е, я розумів, як скретч, як навчився робити, малювати, е, як складаються машинки, оце все. Е, як складаються інструктори.
Народна депутатка України Олена Вінтоняк каже, що саме благодійний фонд «Чисті серцем» звертає велику увагу на сільську освіту, а саме на невеликі навчальні заклади.
Важливо, що передає, передається техніка комп'ютерна не тільки, знаєте, там в міські школи, там, де багато дуже дітей, а і в невеликі школи, в сільські школи, знаєте, туди, куди не завжди можуть дойти, дійти там інші, не тільки руки благодійників, а і влада іноді не доходить, бо там не вистачає, бо вибираються там іноді пріоритети там, де більше дітей. Ну, ми розуміємо, не всього вистачає.
Ще понад двадцять планшетів та ноутбуків отримують навчальні заклади Підгайчиків та Кривотул. З Іванівців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».